Друзі, всім привіт! Сьогодні знову я знаходжусь на воді. Зібрав лодочку, спінінг і виплив. Зараз у нас дванадцята година дня, погода похмура, легенький-легенький вітерець. Сьогодні хочу половити щуку на воблери. Зібрав спінінг. Спінінг у мене не дуже він твічовий, але воблери я ним дергаю досить і досить нормально. Це є фаворит Jig Gun дев'ять двадцять вісім тест. Він сто десяті, сто тридцяті воблери дергає досить і досить непогано. Поставив для початку копію від bearking на Orbit сто десять в такому натуральному кольорі. Один з яких працював на цих водоймах дуже-дуже непогано. Почну з нього. І взяв дві коробки воблерів. І маю також нерозловлені воблери новенькі. Буду їх сьогодні теж пробувати кидати. Так що не гаємо час, кидаємо. Дуже ж цікаво щось впіймати. Так, друзі, перший закид. На цій водоймі глибина середня приблизно від метра до трьох, коливається в залежності від місцевості. І є доволі багато риби, є багато хижака, окуня, щуки. Судака немає. В основному окунь і щука. Також є карась, лин присутній, короп, плотва. Тобто рибка є.
По воблерах мене в основному копії від bearking і також Strike Pro Інквізитори. Дорогих японських воблерів я не маю. Завжди ловлю на копії. І досить і досить успішно. Ну, звичайно, бувають різні риболовлі. Буває зловиш, буває не зловиш. По-різному. Ну, копії мене влаштовують. Мені подобається. Правда, не кожна копія мені подобається, як їй гра самого воблера, як він йде зі сторони в сторону. Навіть от можу сказати, що це не перший мій воблер. Наприклад, такий воблер я ловив, дуже гарно ловив, я його відстрелив і замовив собі два таких ще. І от попередній воблер він дуже добре ловив щуку, а оцей щось поки що, ну, так собі, так собі. Не знаю, можливо, я так не попадаю в такі дні, коли вона добре на нього клює. А можливо, просто невдала копія. Копії теж є різні. Буває, копія відрізняється дуже грою. Один той самий воблер купуєш, наприклад, беркінговський, і гра в них різна, і відповідно і ловлять вони по-різному. Це факт. Так, щось на орбіт поки що немає покльовок. Оці два, друзі, воблери. Оці два новинки мої. Ще на них не кидав. Це є копії від bearking. Один кренк, один ратлін. Хочу сьогодні на них покидати. Можливо, навіть вдасться щось піймати. Повідок, друзі, у мене струна, скрутка. За спінінг сказав, за катушку ще не говорив. Катушка Shimano Ultegra, на ту, яку я ловлю завжди. Шнур Monster ві вісім з Аліекспресу. Восьмижилочка. Бюджетний шнур. Він мені мені підходить. Я в основному ловлю бюджетними шнурами з Аліекспресу від Сінайту. Мені підходять. Так, полетів наш ратлін за щупаками. Беркінговські воблера, вони такі досить непогані. І по фарбі гарно пофарбовані. Ну, трійники, звичайно, зам'ягенькі. В цих воблерах, скільки в мене є копій, трійники зам'ягенькі. Але не є самі останні, кажуть, на них можна ловити. Ну, Можна і поміняти, то вже по бажанню. Якщо так ловите більшу щуку, у вас дуже багато хижака більшого розміру, там п'ять-сім кілограм, то раджу трійники на копіях китайських воблерів замінити на якісь більш брендові нормальні. Це то точно. Буду пробувати його рівноміркою проводити. Він такий доволі тяжкий, а глибина тут до двох метрів, де я зараз стою, тому як я роблю паузу, він відразу набирає трави і відповідно вже не зловиш. Друзі, покльовка. Друзі, гарна щука, гарна. Гарна щука. Є. Є, друзі. Є, є, є. Ха, розловив. Досить скоро. Ну, дивіться, який щупачок непоганий. Ну, так це... Ну, засіклась так собі. От. Так. Хм. Гарний щупачок. Ось така, друзі, щучка. Взяла мені на ратлін. Розловив я свій ратлін від bearking. Перша рибалка сьогодні. Буквально перед тим, як кидав копію від bearking на Орбіт в натуральному такому кольорі. Не було покльовок, і на цій точці поставив е, той ратлін в такому золотистому кольорі. І буквально пару закидів. Така щучка. Зараз ми її зважимо. Маю з собою вагу взяв. Так. Що вам? Блін. Тихо. Так, зараз ми її інакше зробимо. Візьмемо ліп-грипом. І тоді на вагу. Кіло сто п'ятдесят. Майже кіло двісті. Зафіксувало вагу. Кіло сто п'ятдесят. Ну, непоганий щупачок. Оцей ратлін від bearking. В такому золотистому кольорі. Ну, будемо пробувати кидати далі. Так що, друзі, лайкоса мені. А щуку на кукан. Так, друзі, зараз важимо, скільки важить ліп-гриб без щуки, щоб знати.
п'ятдесят грам ліпгріп. От я його нічим не тримаю. п'ятдесят грам. Будем, кіло сто п'ятдесят щука була, ну і ліпгріп п'ятдесят, кіло сто щук. Буду знати на майбутнє, бо навіть не знав вагу свого ліпгріпа. Буває, щука дуже зважити дуже зручно на ліпгріпу. Так, хм. Ну, сподобалась мені ця копія. Поки що пару закидів і щупачок такий більше кілограма. Це вже про щось говорить. А ну-ка, зараз ми ще киданем. Так, друзі, покидав я ратлін. Копію на колібрі більше. Покльовок не мав. Стою на тій самій точці. Обкидав навколо човна. Поки що більше покльовку не мав, але одну щучку зловив. І правда вже відлущилася трошечки фарба. Не знаю, або при закиді трійником. От, біля голови відпала трошки фарби. Ну, одну щуку вже зловив. Так, і Дуо реаліст кренк. Тож такий в кислоті. Теж хочу покидати. Навіть на тому самому місці зараз покидаю. А тоді, можливо, зміщуся в якусь іншу точку. Такий цікавий воблер. Ага, він кинув. Він плаваючий, з повідком плаває. Ага, і шумний. Має шарики всередині. Ну так, доволі теж така красива в нього гра. Так, ну що. Можливо, буде менше трави чіпляти за рахунок того, що плаваючий можна буде робити паузу. Він занурюється, як я кручу рівномірною. Тоді я роблю паузу, він спливає. І знову. Ну, таким способом. Так, переплив на інше місце. Міняв там різні ще воблери. Покльовок більше не було. Переплив трошки далі по водоймі. Ну і поки що назад поставив той ратлін, на який зловив. Так, друзі, поставив вертушечку і щось на вертушечку взяло. О, окунь. Такий досить непоганий окунець.
Проклюнув. Не було покльовок, міняв воблери. Поставив таку вертушечку. На неї я вже ловив непогано. Вона в мене працює вже не перший рік. Така з Аліекспресу. Такий красунчик, окунець. Грамів сто тридцять сто п'ятдесят, можливо. Так, друзі, оцей воблер в мене такий. Копія теж від bearking, в кольорі щука. Він же в мене такий пошарпаний. Ну і в мене він стільки риби витягав вже. Гарний воблерок, раджу, зараз ми його і поставимо. Зараз ми його і поставимо. Так. Ще маю таку щуку, воблер щука. Трошки колір відрізняється. От такий. Такі два кольори. Ну, цей ще не пам'ятаю, чи ловив, ну цей от то переловив вже, ну по ньому видно, що він вже переловив риби трохи. Трохи є. І гарні щуки були, до два з половиною кілограма на нього сідали. Трійники я вже тут вроді замінив. Та трійники всі поміняні. Будемо пробувати на нього зараз. Вже в нас пів третя. Пів третя. Одна щука була взяла на ратлін і окунь на вертушку. І все поки що. Такий. Ну що, крокодильчика нам принесеш, га? Біжи. Біжи за крокодильчиком. сто п'ятнадцятий. Не пам'ятаю, на що то копія. Ну, ловить рибу гарно. Хм. Друзі, дивіться. От. Начепив трошки трави і мотиля. Ха-ха. Цікаво. Значить, багато присутнього мотиля. О, який гарний мотиль. Не знаю, видно вам? О. <laughs> На гачок. Мотиль є. Поставив Strike Pro сто десять Montero ес пі.
Суспендер в такому яркому кольорі. Спробуємо щось, можливо, на нього. Люблю я суспендерами воблерами ловити. Можна давати більшу паузу. Воблер буде зависати в воді на тій глибині, на яку ти загнав його. Даєш більшу паузу, і це дуже добре працює по пасивному хижаку, по пасивній щуці. Цього року на цьому розливі я перший раз, тому міняю різне, не знаю на що. Минулі роки по осені то більше працювали натуральні кольори, то той орбіт, що я показував в початку відео, який я кидав сто десять з коричневою спиною від bearking. І от та щучка е- пошарпана така теж. Оце в мене два воблери, які по цій водоймі осінню дуже добре ловили рибку. Так, друзі, вже за двадцять п'ята вечора. І покльовок більше не було після того окуня, як я зловив. Ну, малесенького ще одного зловив, навіть не знімав, випустив, відпустив. І все. Міняю воблера і вертушку, вже навіть силікон дістав. Думаю, можливо, і не хоче. Остав знов на глибину, виплив більше до середини водойми. І хочу знову покидати той ратлін, на якого зловив на початку відео. Може, знову де на нього хоча б щось клюне. Є якась риба, друзі. Є якась риба. І то, друзі, гарний окунь. Дивіться, який окушара. <laughs> Клас. Ой, який окунь. На ратлін той. Від bearking.
Ну, окунь, звісно, гарненький. Напевно, грамівків триста буде. О, який окунець. На ратлін. Давно вже не було покльовок. Поставив знову той ратлін, на який був зловив щуку. І отакий окунь. Так, друзі, буду я завершувати сьогоднішню риболовлю. У нас вже вечір, сьома година, п'ять по сьомій навіть. Більше я покльовок не мав. Така сьогодні рибалка. Перебрав дві коробки воблерів. Всю рибалку сьогодні зробив цей от ратлін. Сьогодні я на нього перший раз кидав. Я його сьогодні розловив. Взяв на нього щуку кіло сто і окуня до триста грамів. І ще сьогодні окуня взяв одного на вертушку, таку в кислоті. І все, друзі. І на цьому по рибалці. Ну, теж непогано, гарно відпочив. В дванадцятій я сьогодні був вже на воді, і от зараз сьома година, сім годин на воді, три риби є і ще одне мав покльовку, так якби окунь. Бо як зловив на цей ратлін окуня, відразу в те саме місце знов закинув і знов повисло і так дьоргало, так по поведінці, по покльовці, ніби окунь. Ну, зійшов. І все, більше я не мав ні покльовок, нічого. Ну, така вийшла рибалка нині. Ну, таку, друзі, рибку сьогодні вдалося впіймати. Щучка. І такі два окунця взяв. Непогані. Ну, рибка є трошки, є. Так що, друзі, кому сподобалося відео, тисніть лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково на канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. Якщо у вас є якісь питання, пишіть, будь ласка, в коментарях, я на всі коментарі буду відповідати. На рахунок приманок ссылки лишу в описі під відео. Також там є ссылки на мої соціальні мережі, де я викладаю свої фотографії з рибалок, то є Інстаграм і Фейсбук. Так що переходьте і підписуйтесь. Ну і до зустрічі на каналі. Всім па-па!